У неділю відбулася селекторна нарада за участю віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. У ній брали участь керівники областей, директори департаментів, усі відповідальні посадовці. Відкриваючи селекторну нараду, Олександр Вілкул зазначив.
За двое суток ситуацию удалось полностью стабилизировать. Еще через двое суток мы обязаны выйти на нормальный режим работы, на нормальный режим функционирования. То есть среда этой недели не должна ничем по функционированию всех систем, по функционированию транспорта, по качеству жизни отличаться от среды прошлой недели. Значит, правительство оказывает всю необходимую системную поддержку территориям. Это касается в том числе и задействования в полном составе техники и личного состава службы по чрезвычайным ситуациям, а также армии. Очень много осадков выпало на западных областях нашего государства. Я хочу отметить слаженную работу МЧС и регионов. Всего сейчас в ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций принимают участие около 30 тысяч человек. Развернуты 167 мобильных пунктов обогрева. Для нормализации ситуации в городе Киеве дополнительно привлечена, начиная со вчерашнего дня, более 50 единиц техники МЧС, более 200 человек личного состава. И со вчерашнего дня работают 1962 человека военных и более 20 единиц тяжелой техники, БАТы и БТРы.
Олександр Вілкул поставив задачу забезпечити проїзд по усіх населених пунктах, поновити електропостачання там, де воно відсутнє, відновити завезення продуктів харчування у віддалені населені пункти, продовжити очищення снігу з доріг. Також віце-прем'єр просить водіїв утримуватися від поїздок. Водночас синоптики прогнозують покращення погодних умов, зокрема і у нашій області.
Хорошою новиною в якійсь мірі можна говорити про те, що на території північних областей, де у нас найскладніша зберігається ситуація з точки зору ліквідації наслідків цього стихійного лиха, Протягом 25-29 буде практично відсутність опадів, і це, звичайно, створює всі умови для того, щоб прискорити роботи по ліквідації наслідків.
Про ситуацію у регіонах доповіли керівники областей. Ось що зазначив голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук.
Я вам доповідаю, на вчорашній вечір в Житомирській області усі дороги загальнодержавного значення, це 371 кілометр, обласного районного значення, розчищені. А дороги державного значення і на спусках і підйомах проляті ще завчасно раствором, і можна їхати в два ряди по обидва боки. Я сьогодні із 6 ранку і об'їхав, і заступники мої, і облетів, і ситуацію знаю, як кажуть, з власних очей. Єдине, у нас є проблеми, це близлежащі райони, три райони до Київської і Вінницької області, там, де круті підйоми, спуски, є ще перебої внаслідок з переметами до 32 населених пунктів, але ми з північної частини перекидаємо техніку, і зараз мені голови адміністрації інформували, що вже і туди є. Були відключені 29 сіл, но ми їх буквально за 3 години, це теж ця частина, відновили. Сьогодні усі села і всі під'їзди, усе є. Єдине, що у нас сьогодні можна їхати в два ряди туди і назад, на ніякий транспорт не їде. З Рівненської області їдуть, і вже сьогодні хвіст від Макаровського району з 51-го кілометра аж до Ставища, це 60 кілометрів хвіст. Ми вже там поставили 67, Олександр Юрійович, 67 стаціонарних пунктів обігріву, харчування. От, і я подивився, нічого там не буде зроблено, треба брати вертоліт. І що треба зробити, де на 40-му кілометрі Київської траси, вчора ми з вами, Олександр Юрійович, говорили, це не біля Житомира, а це біля Києва 40-й кілометровий, це між Макаровим і Березівкою. Там я знаю, я там жив, я колегам київським кажу, тому що нічого іншого не буде. Треба зараз два роторних шнекових військових, ми вам туди направили техніку, спасибо міністру Лебедєву, пройти Колонщину, пройти Вишеград на Маковище, а в Макарові, я бачив, їхав тудою, там прекрасна дорога, і ви пустите весь транспорт, тисячі машин тудою, а зараз розчистити, тому що там в чотири ряди туди і назад стоїть техніка, і ніякого руху немає, і на сю секунду немає. То я не командую, я просто рекомендую як сусід, і тому що в нас немає, дорога вільна, ніхто ж не їде. Ніхто не їде. Пролетіть там вертольотом, я пролітав, подивіться, побачите. Тільки на Колонщину, на Вишеград, на Маковище є щастя, і тоді через Копилів теж там 30 хвилин треба пробити дорогу, там є водостороння.
І буде все з'ясовано. А так, Олександр Юрійович, у наш антициклон, він вертається у вівторок, ми маємо досвід, працюємо.
Сергій Рижук наголосив, що всі відповідні служби працюватимуть у цілодобовому режимі.